Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 3 вересня 2023 року продовжую працювати на пасіці. Проводжу коротенький огляд сімей, яких підгодовував. Також змінюю маток, там де матки вже вікові, маток, яких я залишаю для виводу маток нового покоління. Відео знімати не планував. Маю таку сім'ю під номером 32. Матка тут 19-го року. Матка бакфаста, породиста. Працювала 3 роки, працювала відмінно. Багато я від неї вивів маток для своєї пасіки. Прийшов замінити тут матку, взяв з нуклеуса і натрапив на таку річ, як самостійна заміна матки. Це явище, можна сказати, що рідкісне, можна сказати, що достатньо часто трапляється. Але от побачити маток одночасно на рамці, які працюють поруч, я таке бачив, можливо, разів 6-7 за 10 років. Тому саме для початківців вирішив зняти саме цей момент. Кадри достатньо унікальні. Зараз я відкрию цю сім'ю і все вам покажу. І так, сім'ю відкрив. Зараз спробую вам показати. На одній рамочці з одного й того ж боку дві матки. Зараз спробую прибрати бджілок, щоб не заважали. Отак, маточка з червоною міточкою. Молода маточка, я вже її помітив. Маточка цього року, яку вони самостійно вивели. І зовсім поруч маточка із синьою міткою. Так, де ви її приховали? Тільки що бачив. А, ось вона. Маточка із синьою міточкою, маточка 19-го року. Взагалі-то я намагаюся змінювати маток щороку. Лише в деяких випадках, якщо матки проявляють певні якісь унікальні характеристики, я залишаю на 2, а то й 3 роки. От бачите, який кадр.
Зовсім поруч молода матка, вона вже плідна, працює, але стару вони не спішили змінювати. Взагалі-то я здогадався, що в цієї сім'ї саме така ситуація, коли відкрив, побачив, що на початок вересня сім'я має 8 рамок розплоду. В інших сім'ях вже набагато менше на цей час. Ось така картина для початківців, кому сподобалось. Підписуємося на канал, буде багато цікавого. Що буде, обов'язково буду показувати. Коментуйте. Молода маточка от поруч зі своєю мамою. Як бачите, поки що жодна з них агресії не виявляє, продовжують працювати. Кадри, які варті уваги. Все, на цьому відео буду завершати. Всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.